Де математика знадобиться у житті? Я зараз слідкую за своїм харчуванням і притримуюсь дефіциту калорій. На десерт у мене сьогодні зефір без цукру, і тут двісті вісімдесят п'ять кілокалорій на сто грамів продукту. Але в упаковочці сто п'ятдесят грам і чотири зефірки. Так скільки ж кілокалорій в одній зефірці? Якщо в ста грамах двісті вісімдесят п'ять кілокалорій, скільки ж кілокалорій в ста п'ятдесяти грамах? Скористаємося основною властивістю пропорції. сто п'ятдесят помножимо на двісті вісімдесят п'ять і поділимо результат на сто. Ми отримаємо чотириста двадцять сім і п'ять. Це калорійність усієї упаковочки. Але так як у нас чотири зефірки в упаковці, ми чотириста двадцять сім поділимо на чотири і вийде сто шість цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних кілокалорій в одній зефірці. Отже, одна зефірка приблизно містить сто сім кілокалорій. Це дуже смачно.